Високий, а може навіть дуже високий жираф на ім'я Джері нарешті придбав будинок своєї мрії. Але незабаром після купівлі він зрозумів, що двері замалі для його довгої шиї. Стоячи біля свого нового будинку, Джері почувався дуже сумним. Через деякий час повз нього пройшла слониха на ім'я Еллі, яка помітила горе Джері. Дізнавшись, у чому справа, вона запропонувала йому допомогти зламати двері та зробити вхід вище. Однак Джері був розумним жирафом і відхилив пропозицію Еллі, знаючи, що її сила може легко пошкодити будинок. Він почав думати про інші рішення і прийшов до геніальної ідеї. Джері придумав зробити так. Він викопає землю перед дверима і створить вхід, який дозволить йому увійти в будинок. Тоді будинок залишиться цілим та неушкодженим. Це займе деякий час, але зрештою Джері зможе легко входити у свій затишний будинок. З того дня Джері вітав Еллі з усмішкою та вдячністю. Він знав, що хоча її допомога і була доброю, важливо знайти власний спосіб, як вирішити проблему. У маленькому будиночку жила добра слониха Еллі. На жаль, будинок був занадто тісний, щоб вона могла комфортно пересуватися. Еллі робила все, щоб зробити свій дім просторішим. Прибирала меблі, викидала непотрібні речі і навіть розглядала можливість знести стіни. Проте, щоб вона не робила, будинок залишався маленьким. Одного разу, гуляючи лісом, Еллі натрапила на групу доброзичливих бобрів. Вони були зайняті будівництвом дамби і були раді бачити Еллі. Еллі пояснила свою проблему бобрам, і вони одразу запропонували їй допомогу. Бобри сказали, що перебудують її будинок і зроблять круглі стіни. Еллі була в захваті. Вона подякувала бобрам і пообіцяла завжди допомагати їм чим зможе. Після того, як робота була завершена, Еллі жила щасливо у своєму новому будинку.
Кожен в чарівному лісі знав про бобрів-будівельників. Вони побудували вже багато споруд та завжди були раді прийти на допомогу всім мешканцям лісу. Одного разу, працюючи над новим будинком, бобри помітили, що небо вкрите хмарами і здіймається вітер. Наближався дощ, і їм потрібно було швидко закінчити будиночок. І тут вони зрозуміли, що матеріалів для даху бракує. Бобри витратили всі колоди та гілки, які зібрали, і їм не залишилося нічого, щоб захиститися від дощу. Один із бобрів запропонував використати листя дерев для створення даху. Інші бобри спочатку не погодились на це, але врешті-решт вирішили спробувати. Вони почали зрізати листя і щільно його сплітати. Це була важка робота, але будівельники були налаштовані завершити її до початку дощу. Коли почали падати перші краплі дощу, бобри накрили будиночок дахом з листя і оселилися всередині. На їх подив, дах працював ідеально, зберігаючи тепло та сухість навіть під час найсильніших злив. З цього дня бобри продовжили будувати дахи з листя і стали відомі в усьому лісі як найрозумніші будівельники.
Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.